Від початку повномасштабної війни Україна стала найбільш замінованою країною у світі, а Чернігівщина – одна з найбільш замінованих областей країни. Щодня відповідні структурні органи області здійснюють розмінування території та виїжджають на виклики, пов'язані з виявленням вибухонебезпечних предметів.
З початку військової агресії піротехнічним підрозділом Державної служби України з надзвичайних ситуацій здійснено п'ять тисяч сорок один виїзд на повідомлення щодо виявлення небезпечних предметів та обстеження населених пунктів, вивільнених з-під контролю окупаційних військ Російської Федерації. В результаті роботи виявлено, вилучено та передано під охорону більше п'ятдесяти двох тисяч вибухонебезпечних предметів. З початку року три тисячі небезпечних. Розміновано около сорока тисяч гектарів території, зафіксовано двадцять п'ять випадків підриву населення на різних вибухових пристроях, внаслідок яких загинуло шістнадцять чоловік та травмовано двадцять шість. У двадцять третьому році у нас зафіксовано дев'ять випадків. І <clears throat> серед, серед травмованих та загиблих п'ятеро у нас, на жаль, є семеро дітей поранених, це п'ять хлопчиків та двоє дівчат.
Працівниками вибухотехнічної служби нашої області було здійснено чотириста тридцять три службові виїзди. З них для огляду, для огляду місця події за фактом вибуху дев'ятнадцять.
На жаль, жителі Чернігівщини нехтують правилами безпеки, наражаючи себе та інших на небезпеку, пов'язану з вибухонебезпечними предметами. Основними причинами підривів є нехтування правилами безпеки. Зокрема, люди не звертають уваги на знаки мінної небезпеки, а також необережне поводження з вибухонебезпечними предметами.
Що стосується останніх двох випадків, які трапились недавно, підриву наших громадян на вибухонебезпечних предметах. Один з них збирали дрова, два чоловіки, і в траві не побачили гранату. Після механічного впливу одного з них на неї вона вибухнула. На жаль, один громадянин загинув. В цьому місці були встановлені таблички попереджувальні про мінну небезпеку, але, на жаль, вони їх проігнорували. В іншому випадку на території, де люди збирали металобрухт, в минулому році проводився був артобстріл. І територія не була розмінована, також була позначена табличками про небезпеку.
Зараз дуже часто адміністрації установ міста отримують повідомлення про замінування навчальних закладів і торгових центрів.
Адміністрації даних об'єктів, такі як навчальних, такі як торгових центрів, вони знають алгоритм дій. Ну, по-перше, це треба слухати їх, евакуйовуватись або там направлятись в укриття найближче.
Е, Стосовно ще деяких, е, якщо ви бачите підозрілий предмет, то, звісно, не можна його торкатися, попередити про це адміністрацію або ж відповідні служби через телефони сто один та сто два.
Слід дотримуватись правил безпеки, не ходити в заборонені для відвідування місця, зокрема вони позначені табличками «Обережно міни». У разі виявлення вибухонебезпечного предмета не торкатися його, нічого не чіпати поблизу місця його знаходження й обов'язково повідомити відповідні служби.